Друзі, всім привіт! Якщо у вас велика сім'я і ви думаєте, що приготувати на вихідні, то непоганий варіант приготувати сосиску в тісті. Я давно облюбувала цей рецепт, взяла його на каналі Надюшина Сім'я. Я сьогодні буду готувати величезну порцію на один літр молока. І пропоную зробити вам це разом зі мною. Якщо у вас невеличка сім'я, робіть, будь ласка, на півпорції. Тут дуже-дуже смачне тісто. Я іноді це тісто використовую просто на пиріжки, на булочки. Коли ви спробуєте, ви побачите, що тісто дуже-дуже ніжне, дуже м'якеньке і дуже приємне. Давайте будемо готувати разом. Для приготування тіста, друзі, нам потрібен один літр молока, кіло вісімсот борошна. Я не буду одразу всипати все борошно потрошки, щоб не було багато. десять столових ложок цукру, два яйці, сто грамів олії без запаху і дві столові ложки сухих дріжджів. Беремо молочко тепленьке, я взяла молоко, всипаю сюди цукор, яйця, олію, все збовтую, всипаю дріжджі. І буду, друзі, замішувати тісто. Тісто, як завжди, я наголошую, муку чи борошно додаємо потрошки. Спочатку буду мішати вінчиком, а потім буду вимішувати руками. Друзі, тісто дріжджове місимо довгенько, воно любить, щоб його помісити. Я ще додам дрібку солі. В рецепті не було, але я додам дрібку солі. І буду замішувати тісто. Буду місити його хвилин п'ятнадцять, не менше. Все тісто гарнесенько вимішала, ручки чистенькі. Тепер накриваю його рушничком і відставляю приблизно на годину, хвилин сорок п'ять, щоб воно сходило. Друзі, у мене пішло півтора кілограма борошна. Далі я вийняла з холодильника сосиски, щоб вони теж були тепленькі. Нехай вони стоять цю годинку просто при кімнатній температурі. І далі будемо з вами формувати сосисочки.
Так, друзі, тістечко постояло годинку. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Бачите, пухкесеньке. Тягнеться. Я буду брати потрошки. Буду брати потрошечки, буду качати і буду виробляти. Трошки лину на коврик, трошки на руки. Отак буду брати потрошки борошно. Качаємо такий пластик. І от приблизно сантиметрів три такі ріжемо полосочки. Отакі ріжемо полосочки. Тепер беремо, дивіться, друзі, моя сосисочка, вона така чуть більша, як палець. Бачите, по довжині, щоб ви розуміли величину. Тепер дивіться, кладемо її на тісто і отак трошечки скочуємо на косячок, на косячок, на косячок, і поки вона не закінчиться. І отакий от в мене, бачите, така от по спіральці сосисочка в мене виходить. І все, я їх, друзі, складаю на бляшку. Бляшка, бляшку застелила пергамент, бляшечку ось там складаю, бачите? Ще одненьку вам покажу і виключуся. Ось так і далі на косячок. На косячок, на косячок, на косячок. Такою спіралечкою. Все. І отака виходить в мене сосисочка, бачите? Отака. Все і складаю. Виробила, друзі, одну бляшку. Зараз включу духовку на сто вісімдесят градусів, нехай гріється, а наші сосисочки, вони мають підійти. Підійдуть трошки, насходять, і ми будемо змазувати їх яєчком і ставити в духовку. Друзі, я вже зробила всі сосисочки. Всього в мене вийшло тридцять дві сосиски. Дві бляшки таких от з духовки, і ще в мене тут лягло шість-сім штучок на таку малесеньку бляшку.
Друзі, погляньте на отакий комочок тіста. По суті, на один раз, на одну розкатку мені не вистачило сосисок. Я, звичайно, вже не піду в магазин за ними купувати. Що я зроблю? Ось як я поступлю. Я візьму отак декілька разів складу тісто, щоб з'явилась така трошки слоїстість, нібито. Зроблю такий от кружечок. І, друзі, що я зроблю? Я розкачаю, розкачаю таке коло. Ось таке коло в мене вийшло. Тепер що я зроблю? Я розріжу це коло на ось такі трикутнички пополам, потім ще раз його розріжу пополам, потім ще раз пополам, потім ще раз пополам, а потім ще раз пополам. От нарізала таких трикутничків, друзі. А тепер я взяла столов, дві столові ложки какао і дві столові ложки цукру. Перемішала. І ось що я буду робити. Отак кладу какао на цей трикутничок. І ось так загортаю і роблю такий типу круасанчик. От, мої хороші, будуть в мене ще такі з шоколадом дріжджові круасанчики. Класна ідея, правда? Будуть із сосисками і будуть ще солоденькі. Ось, друзі, скільки в мене вийшло круасанчиків. А тим часом вже підійшли мої сосисочки. Гарненько насходили. Я розвела одне яєчко із столовою ложкою водички. В мене молока не виявилось, можна брати молочко. Змазую їх і буду запихати в духовочку. Гарненько яєчком змазую. І запихаю в духовочку, друзі, на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Кожен дивіться по своїй духовці. Як ви любите, більше підрумянити, менше підрумянити. І будемо тоді з вами виймати. Погляньте, які гарнюсики в мене спеклися. Які красотусики. І так, друзі, випікаю всі.
Друзі, ось така неймовірна краса в мене вийшла. Дуже красиві в мене вийшли сосиски. І ще е, бонусом вийшли отакі в мене круасанчики з шоколадом, з какао. Зараз я вам покажу, друзі, я завжди-завжди захоплююся цим тістом, яке воно, друзі, неймовірне. Подивіться, яке тут класне тістечко, гляньте. Бачите, яке воно м'якеньке, пухкеньке. М-м-м. Друзі, правда, воно дуже-дуже смачне. Гляньте. Бачите? Правда, от тут дуже-дуже смачне тісто, друзі. Дуже смачне, м'якесеньке, пухкесеньке. Я його часом використовую просто на пиріжки, мої хороші. Зараз я вам покажу, правда, ще гарячі, хоч би не попекти пальці, які в мене вийшли круасанчики, подивіться, з шоколадом. Бачите, які гарнюні? Ось. Дуже хороше тісто, друзі, я дуже задоволена. Запрошую вас спробувати випікати за цим рецептом. Друзі, ви правда не пошкодуєте. Якщо сім'я у вас не дуже велика, просто можете спекти менше. Я вам щиро дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за поширення. Нехай Бог береже всіх, хто нас захищає зараз. Рада була зустрічі з вами і чекаю нової. До побачення!